Слава Господу! Дякую Богу за таку можливість і нагоду бути сьогодні в такому чудовому колективі. Це другий захід, який ми таки проводимо. В минулому році так Бог поклав на серце провести щось подібне. І в цьому році це вже другий такий захід, і надіємося, що він не останній, хочемо якось це систематизувати, так як бачимо, що є потреба. Скажу, в минулому році, провівши такий захід, теж з тих людей, кого ми запросили, не так багато прийшло. Вже з часом ці люди почали до нас звертатися, ми цим людям залишали візитки, залишали якісь свої контакти, і ці люди зверталися до нас, і ми кого відправили на реабілітаційний центр, з ким маємо так якесь спілкування, хто тільки десь на такій стадії тільки роздумів, що йому потрібна свобода, що він хоче змінити все в своєму житті. Взагалі робота з залежними – це якби непроста робота. І не так просто вирвати залежного в тому стані, в якому він перебуває. Мене звати Вадим, хто ще не знає мене, я також залежний. Свого часу, візьму мікрофон, мені так зручніше буде. Свого часу я теж вживав, що я тільки не вживав. Я, можна сказати так, є такий термін полінаркоман. В наших кругах говорили, що пічка дров не вибирала. Тобто, аби тільки не бути в тверезому стані. Що завгодно, все, що можна, аби тільки не бути в тверезому стані. Тому, говорячи про проблематику залежності, я більш такий практик, ніж теоретик, тому що сам це особисто пережив і знаю всі трудності і складності, які виникають з тим. Залежність – це набута гостра потреба здійснювати будь-які дії або вживати будь-які речовини. Тобто людина не народжується з цим. Людина набуває це, оцю гостру потребу щось вживати чи гостру потребу робити ті чи інші дії. В повсякденному житті більшість так ми сприймаємо, ну, залежна людина – це хто? Це алкоголік, наркоман, ну, ще хто там курить цигарки. Ось це залежна людина. О, але якщо брати в більш такому широкому контексті взагалі цього визначення, то в залежності попадають дуже багато є різних, крім алкоголя, наркотиків і тютюну. І я скажу, що на сьогоднішній день Це явище масове в церквах. Тобто, якщо це раніше було сугубо тільки для світу, зараз це явище масове в церквах. Є така залежність, як переїдання, булімія називається. Дуже багато віруючих людей точно так само попадають в цю залежність. Є така залежність, як трудоголізм. Дуже багато людей попадають в цю залежність, будучи віруючими людьми. Дуже багато на сьогоднішній день людей попадає в залежність з порнографією. Це християни, віруючі люди. Треба говорити щиро, що є з цим проблеми в церквах. Дуже багато людей мають інтернет-залежності від соціальних мереж, від телебачення. І цих залежностей можна перечисляти, їх є багато, багато і багато. Залежність буває фізичною, коли людина на фізичному рівні відчуває, що їй, ну, погано себе почуває, коли позбавляють того чи іншого. Буває психологічна, а буває емоційна. Як бачимо, що залежності бувають різні, і ніхто не застрахований від того, щоб потрапити в залежність. Ніхто не застрахований, жодних з людей. І будь-яка залежність завжди з собою буде тягнути тільки біль, тільки страждання, тільки розруху і тільки смерть. Залежність до іншого не веде. Природа, ну, сутність, така основна властивість залежності, вона виходить за межі матеріального світу. Далеко-далеко за межі матеріального світу. І за межі взагалі людського розуміння. Тому що важко зрозуміти, коли людина багато років в залежності, натерпілася від цього, настрадалася, її десь кладуть в якусь лікарню, вона там прокапують її, вона там проходить цей абстинентний синдром, все, фізично вона себе почуває чудово. Вклали багато грошей, все там рідні, близькі. Вона не встигла звідти вийти, короткий період часу, і людина повертається назад в той самий стан. Це ще добре, якщо короткий період часу. Більшість прямо з цієї лікарні їдуть далі там, на притон чи хто куди. І у розум, ну, складно вміщається, як людина із-за якоїсь речовини, от просто із-за якоїсь речовини, переступає через сім'ю, переступає через рідних, переступає через близьких, переступає через сльози близьких і рідних, її нічого не цікавить, для неї є одна тільки ціль. І вона от як досягнути, от як попасти знов в цей самий стан. І це складно отак людським розумом просто зрозуміти, коли ти спілкуєшся з залежними людьми, от на сьогоднішній день, от приходив Саша Попов такий, його дуже багато дубинчан знає. Людина, якій в страшнішій алкогольній залежності. Ми за цей час походили, були в людей, які вживають наркотики, ну, в дуже складному стані люди. І ти людям пропонуєш якусь допомогу, Їх на сьогоднішній день тут немає. Їх немає. Вони, да, вони розуміють, в якому вони стані, але на сьогоднішній день тут немає. І складно, і неможливо практично зрозуміти, чому людина так себе веде. Я скажу вам більше, я скажу вам як залежних людей. Це людина сама не розуміє, чому вона так себе веде. Вона сама не розуміє, чому вона так себе веде. Згадую своє життя. Ти вранці просинаєшся, ти сам себе ненавидиш. Ти сам себе ненавидиш із-за того, що ти так живеш. І ти з цим нічого зробити не можеш. Ти все рівно йдеш, ти все рівно шукаєш, ти переступаєш, робиш такі самі наймерзенніші речі, аби досягнути тільки того, що так тобі потрібно. Тобто з поведінки залежних можна зрозуміти одне, якщо поспостерігати і піддати аналізу, залежна людина сама собі не належить. Вона не належить собі, вона не є хазяїном свого життя. Є якась сила, яка її контролює. Є якась сила, яка говорить їй «іди», є якась сила, яка змушує її рухатись по життю і робити ті речі, які вона робить. Ми сьогодні чули свідоцтво. Я особисто пережив це свідоцтво. Ділилися брати. Що ми почули? Як отримали свободу, як звільнилися від цієї залежності? В людей життя прийшов Ісус Христос. За будь-якою залежністю стоять демонічні сили. За будь-якою залежністю стоять демонічні сили. Саме тому людина сама не може цьому протистояти. Саме тому людина сама не може цього побороти. Саме тому людина на протязі багатьох років, як і казав Шевченко, мучиться, карається, але не кається, бо нема можливості розірвати просто оцей замкнутий круг, по якому вона обертається. Ми, якщо побачимо спочатку людина, просто так називають, балується, да? От всі, хто має досвід з залежностями, ти ж не став зразу, там випив 50 грамів і став алкоголіком. Чи там десь ти покурив трави, і зразу ти став там наркоманом вже там в системі. О, все починається поступово. Людина спочатку спробувала, з будь-якої залежності це так. Людина спробувала, далі людина, ти бачиш, вже систематично вживає, і бачиш, ще через деякий період часу людина повністю одержима цим. Людина повністю цим одержима. Все її життя, це є ось ця її залежність. Більш для неї нема нічого ціннішого, ніж це нам.
Ну, причин, чому людина попадає в залежності, їх дуже багато. Їх дуже і дуже багато. І тут, ну, можна провести тут трьохденний семінар, тільки розбираючись, чому саме людина попадає в ці залежності. Але нас на сьогоднішній день більше цікавить, як позбавитися цього, як вийти з цього, як позбутися цього стану, як допомогти нашим рідним і близьким. Ну, що зробити, щоб люди отримали нормальне, повноцінне життя. І на це нам проливає, дає відповіді саме Слово Боже. Павло сьогодні говорив про це місце Писання, я буду його говорити також. До речі, ми навіть <laughs> не домовлялися з ним. Просто ми десь пережили щось подібне. Ми розуміємо, що це за стан. І Слово відкриває, що це за стан. Це 8 розділ Євангелія від Луки, з 26 вірша. І прийшли вони до землі Герасинської, яка навпроти Галилеї. А коли він вступив на суходіл, зустрів їх один чоловік із міста, якого впродовж багатьох років мучили демони. Він не носив одягу і мешкав не в домі, а в гробницях. Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до нього і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Божого, Сину Бога Всевишнього, благаю тебе, не муч мене». Яка відбувається історія? Ісус Христос приплив в певну там землю. Тут вибігає до нього біснуватий. Яка характеристика цього біснуватого? Побачивши Ісуса, він вигукнув, припав до його ніг і гучним голосом прокричав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус наказав нечистому духу вийти з нього, з того чоловіка. Тривалий час він хапав його, його в'язали залізними ланцюгами і путами стерегли, але він розривав кайдани, будучи гнаний бісом по пустелях. Тобто, яка характеристика цього чоловіка? Цей чоловік, написано, був з міста. Тобто цей чоловік колись жив в місті, але закінчилося тим, що він чомусь оказався в печерах, де там хоронили людей. Чому? З залежною людиною, з одержимою людиною неможливо жити поряд. З нею неможливо знаходитися поряд.
Точно так само відбулося з цим чоловіком. Як бачимо, цього чоловіка, мабуть, були рідні і близькі, які намагалися десь прийняти участь в житті цієї людини. Тому що написано, що його в'язали ланцюгами, десь намагалися йому якимось чином допомогти. Але це все нічого не працювало. Чому? Тому що цей біс, який володів цим людиною, він ганяв його по пустині, написано, по пустелях взагалі. Ця людина собі не належала. І рідні, і близькі не могли якось допомогти і вплинути ну, на життя цієї людини. Що відбувається далі? Я не буду перечитувати всю цю історію. З 35 вірша ми читаємо. Після того, як Христос його звільнив, і люди прийшли, побачили те, що сталося, вони прийшли до Ісуса і знайшли чоловіка, з якого вийшли біси. Він сидів одягнений, при розумі, біля ніг Ісуса, і налякалися. Що відбулося? Коли Ісус Христос звільнив цього чоловіка від його демонів, люди прийшли і побачили яку картину, що цей чоловік, якого в'язали, цей чоловік, якого ізолювали від суспільства, цей чоловік, з яким не хотіли мати нічого спільного, там клали в наркодиспансери, сажали його в тюрми. Цей чоловік сидів біля ніг Ісуса Христа одягнений. Це одне із свідоцтв. Людина, яка навертається до Господа, перше, що преображається, це зовнішній вигляд. Людина починає стежити за собою, вона починає дивитися за своїми речами, вона починає вставляють зуби, я знаю, таких рівняють носи, аби тільки нормально виглядати після того, як пережили вони оце знущання, будучи в цьому рабстві гріха. Людина змінює перше зовнішній вигляд. Далі людина була при здоровому розумі, тобто в людини з'явилися нормальні цілі, в людини з'явилися нормальні думки, вона прийшла до пам'яті. Ці люди, які перебувають в такому стані, вони неадекватні, вони не розуміють до кінця, що з ними відбувається. У них немає якихось правильних цілей, правильних думок, правильних бажань. Це все спотворив сатана. І ці люди повністю знаходяться у владі цих демонічних сил. Далі цей біснуватий знаходився біля ніг Ісуса. Далі в цій історії розказано, що ця людина, той чоловік, 38 вірш, той же чоловік, з якого вийшли біси, просив його, щоби бути з ним. Тобто Ісус Христос став для нього цінністю. Став для нього цінністю. Він хотів залишитися з Ісусом Христом. Він не побіг зразу, отримавши звільнення, до рідних, до близьких, заробляти гроші. Він не побіг десь займатися якимись своїми справами. В нього з'явилася нова цінність. В нього з'явилася цінність, і ця цінність була Христос. І я, дивлячись на це, він послухався Христа. Він каже: "Я хочу йти з тобою". Христос каже: "Ні, іди там до своїх, І розкажи, що тобі зробив Бог. Він не сказав і не став суперечити Христу, що ні, я все-таки піду з тобою. Він почав слухатися. Він став слухляний Господу. Він почав виконувати те, що хотів від нього Господь, а не якісь власні особисті свої бажання. Ця людина пережила Господа і пережила звільнення, яке дарував їй Господь. Ми, ну, практикуємо таку молитву. І ми молимося за людей, які перебувають в залежності. Тобто людина, яка перебуває в залежностях, їй не потрібно допомогти, за неї потрібно помолитися, потрібно розв'язати всі оці вузли, які нав'язав сатана, помолитися, щоб Бог звільнив її від цієї залежності. Але ми не робимо цього з людьми, які не навернулися до Господа, які не сповідували Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя, які не прийняли Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. І це нелицеприяття. Немає сенсу молитися за звільнення людини, якщо людина не навернулася до Господа. Хіба що є особливо якесь керівництво Духа Святого, що за цю людину потрібно помолитися чисто для того, щоб вона покаялася. От якщо є таке керівництво, то за таку людину можна звершити таку молитву. Але якщо людина не навернулася до Ісуса Христа, немає сенсу молитися за нею, ну, молитвою за звільнення. І це відкриває нам Слово Боже також. Матвія, 12 розділ, 43 вірша. Коли нечистий дух виходить з людини, то блукає безводними місцями, шукаючи відпочинку, та не знаходить. Тоді каже: повернуся до свого дому, звідки вийшов. І повернувшись, він знаходить його порожнім, заметеним і прибраним. Він тоді іде, бере із собою сім інших духів, гірших від себе, і вони, ввійшовши, живуть там. І кінець цієї людини буває гірший від початку. Так буде і цьому злому родові. Що відбувається, коли людина має залежність, коли людина одержима, за нею звершується молитва за звільнення, ну, демони не будуть чекати, вони підуть. Вони підуть. Але якщо місце в серці цієї людини не займе Ісус Христос, вони повернуться. Якщо людина не прийняла Ісуса Христа, вони повернуться в будь-якому випадку. І написано, що цій людині буде ще хуже, ніж до цього. Чому? Вона повернеться своїми друзями. Вона повернеться своїми друзями. Я свого часу переживав деякий подібний стан. Коли мене знайшов Господь в цьому житті, і я вирішив, ну, що я можу вже жити якось по-іншому. Я можу займатися якимось бізнесом, там час від часу буду собі там проповідувати, а взагалі служити Богу не буду, ну всі ж люди так живуть, ну віруючі живуть так. Ну. Працюють, дітей родять, за границю їздять, заробляють, ну і ж нормально живуть, вроді би ж, ну, і це добре, ну нема в цьому нічого поганого.
Що відбулося в випадку моєму? В моєму серці не було Христа. Тобто я вирішив, що я вже можу жити для себе. Ну я ж не жив до цього, тож може ж трошки поживу. І я скажу, оцих сім зліших, я всіх знаю по іменах. Я особисто з кожним з ними знайомий. І такій людині набагато хуже, ніж до того, поки вона познайомилася з Христом. Тому в багатьох випадках дуже важливо звершувати таку молитву за звільнення, і людина отримує звільнення тоді, коли вона навернулася до Христа, і тоді, коли Христос живе в її серці. Бо є багато так, от поїхала людина на центр, побула на центрі, приїхала з центра, не помогло, став ще більше, ще хуже. До цього там випивав, а тут почав пити просто взагалі, ну, не зупиняючись. Ну. Оце працює цей принцип, про який говорив Ісус Христос. Тому що місце в серці одержимої людини перш за все має зайняти Христос. Він має бути там царем, він має там царювати, людина має посвятити себе на служіння для Господа. Я скажу, це працює. Це єдине, що працює, те, що пережив я особисто в своєму житті. Коли ти служиш Господу, Бог дає тобі свою благодать і дає тобі свій ресурс для того, щоб протистояти залежностям. Тобі не хочеться. Я на сьогоднішній день, спілкуючись зі своїми знайомими, там, з якими я виріс, вони мені, ну все ж таки є спокуса, я буду спокусником, там один знайомий мені каже, я буду тебе спокушати. Я говорю, слухай, мене ці речі вже не спокушують. Мене ці речі вже не спокушують. О, і це не тому, що я такий молодець, а тому, що Бог дає свій ресурс і свою благодать. А Бог дає свій ресурс і свою благодать для досягнення своїх цілей. Бог не дає свого ресурсу і своєї сили людині для того, щоб людина жила так, як вона собі хоче жити. Тому тут такий важливий момент, щоб життя людини, яка залежна, зайняв Ісус Христос. Тому я скажу, що ми, ну, тут дуже багато в нас людей проблем. Дуже багато в місті Дубно проблемних людей. Ми з багатьма зустрілися. Вірю, що і будемо сьогодні ще молитися за це, що Бог працював в їхніх серцях, що Бог приводив їх. Є реабілітаційний центр, от брати служать, теж бачу в цьому таку, ну, Божу дію, як працює Бог. Бог вириває людей з цього світу, поміщає їх в церкву і посилає їх в світ. Свого часу Бог вирвав мене. Минулому році приїхали ми. Так само ми спілкувалися з братом Павлом. Він не прийшов в зібрання, але це спілкування залишилося в серці, в розумі його. Він до цього десь повертався. Закінчилося тим, що він знайшов нас. На сьогоднішній день ви бачите, це зовсім інша людина. Чому? Тому що з цього біснуватого став той, хто вже сидів біля ніг Ісуса.
Христос прийшов в життя людини. Вірю, з тими, з ким ми спілкувалися, що також будуть плоди, і будуть спасені люди. І хочу вас закликати, хочу вас мотивувати для того, щоб працювати з цими людьми, щоб молитися за цих людей. Я скажу, в більшості, от ми 3 дня провели на вулицях міста, більшість людей, що до нас підходили, питаються: «А ви свідки Єгови?» Ми зробили такий висновок, що практично люди, крім свідків Єгови, нікого не знають. Як будто більш тут нікого нема в місті. Тому хай Бог благословить вас горіти для Христа, так, перезагрузитися для Христа, не боятися свідчити, виходити працювати з цими людьми. Вам, ну, нам Господь дав владу наступати на всяку ворожу силу. Ми можемо за цих людей молитися. Повірте, демони бояться вас, в кому Дух Божий, демони бояться вас. Не треба боятися їх. В будь-якому випадку ви можете наступати на це, користуйтеся цією владою, яку дарував Господь. Хочу сказати, хто має проблеми з якимись залежностями в своєму житті, підходьте, закінчиться зібрання, підходьте, ми будемо молитися за вас. Хто хоче, хто бачить, що має проблему, підходьте, ми будемо за вас молитися, звершувати таку молитву, щоб Бог дав звільнення. Цих залежностей є дуже багато. Якщо проаналізувати, ми щодня є в групі ризику попасти в будь-яку залежність. Тому хочу, можливо, хтось має таке бажання якось перезагрузитися, перепосвятити, як брат казав, себе для Господа. Можливо, хтось хоче зайняти якусь нову позицію по відношенню до служіння таким людям. Будемо теж за це молитися. Піднімайте руку, виходьте сюди. Це все робиться перед Божим лицем. Ми зараз запросимо ще братів наших. Брати заграють ще одну пісню в славу Господа. Має можливість приблизитись до Бога, проаналізувати своє життя і просто сказати Господу те, що в нас на серці, те, що ми хочемо сказати. Хай Бог благословить кожного з вас і нас. Амінь.